Всім привіт, друзі! Працюємо на Defense Tech двадцять двадцять п'ять форумі від Brave One. І тут багато спілкування з розробниками, з військовими, з інвесторами. І мій гість Олександр Ябчанка, керівник служби роботизованих систем батальйону «Вовки Да Вінчі». Вітаю!
Привіт.
Рада бачити і рада тут зустрітися, насправді. Спочатку про форум. Ви тут з якою метою?
Навзаєм радий дуже бачити. Е, знаєш, ну, мету, напевно, треба описати якимось одною фразою. Е, ну, типу, мета там е, забезпечити технологічну перевагу України у війні з Росією, це буде трошки пафосно. Але насправді, ну, це воно і є. Ну, типу, що мається на увазі? Я навіщо сюди приїхав? Побалакати з тими, хто виробляють засоби для знищення е, супротивника, безпосередньо з ними побалакати. І, ну, задати запитання, ну, не претензія, а, власне, запитання. Дивіться, вас багато, я щасливий з цього приводу, без перебільшення. Я е, насправді тішусь, що в нас величезна кількість є людей, які виробляють засоби, якими ми можемо воювати. Є е, донори наші, внутрішні, зовнішні, які це діло готові фінансувати, фінансують. А моє запитання було звідси, ну, типу, а де засоби? Не в претензію, а це я озвучив проблему, бо виробники є, засоби є, гроші на них є, а у нас засобів нема в, том, в тій, в, в тій кількості, в якій би вони мали бути на ту інтенсивність бойових дій, яка зараз відбувається. Оце моя, ну, основна мета – допомогти їм дати нам засоби. Тому що, ну, я сприймаю нас як одне ціле. Вони виробляють, ми цим воюємо. І ми зацікавлені в тому, аби вони виробляли, виробляли якісну продукцію. І вони в цьому зацікавлені. І от про це ми з ними, власне, і балакали зараз.
Ми бачились десь рік тому приблизно, якраз говорили про шаблю і рись, разом шабрись. Що з того часу помінялося для підрозділу роботизованого? Ну, рік – це великий, наприклад, якісь тенденційні штуки, бо рік – це багато, багато що впевнена, я впевнена, помінялося.
Можна сказати, все.
Угу. Ну, але тенденційно, тобто
Тенденційно, так. Я поясню, що малось на увазі. Тоді, рік тому, я таки по-інакшому е, бачив, що відбувається на фронті. І за рік воно досить сильно змінилось. Власне, про що мова? Ми зараз говоримо про ен ер ка. Давай спочатку, що не помінялось, потім що помінялось. Ну, не помінявся запит на логістику.
Е, не помінялась потреба в тому, аби її реалізовувати, але ми не дуже просунулись в масштабуванні цього. Знову ж, якщо говорити про рік тому, просто таке враження, що це було давно, за той час.
Ну, де, десь рік тому реально було.
Так, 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 так. Я, я пам'ятаю, мабуть, це десь рання весна.
Ну, була зима, ми точно зимою їздили з дроном.
Так, так.
Ну.
Це воно. Дивися, ш-, е, ну, тобто запит на логістику не змінився. Е, можливості логістики, е, хтось е, робить логістику ен ер ка-шками. На жаль, ну, їх не є багато. Третя штурмова, ми логістику робимо, ще є декілька підрозділів, які роблять логістику. Е, переважна більшість таки далі носить руками або по повітрю. Ну, але в тебе по вазі дуже обмежені, ну, десять кілограм. Ну, все ж таки, що в тебе ен ер ка-шка завезе, ну, сто п'ятдесят кілограм, що в тебе, там, наприклад, вампір завезе, ну, десять. Так? Е, далі, е, те, про що ми майже не думали рік тому, це камікадзе. Ну, напевно, найбільше, я б не так сказав, найефектніше, <laughs> що, от, що можна показати, це, звісно, камікадзе. І воно таки, ну, вирішує задачу. Е, що я маю на увазі і в чому проблема от зараз? Ми добре навчились е, бачити противника. Тим більше зараз немає зеленки, досить, е, я б сказав, мабуть, що, окей, давай, щоб без цифр, переважну більшість того, що, на, що намагається до нас рухатись, ми бачимо і знищуємо. Але якась частина з того виживає і заходить нам в тил. Одне діло, поки їх там три-п'ять, але ж за декілька днів там їх накопичується. Ну, якщо тільки по троє на день, то сім на три то вже двадцять. А інколи їх там накопичується і більше. Вони десь фізично знаходяться. Це називається місце накопичення. Місце накопичення, ну, це зазвичай підвал, якийсь бліндаж, якась отака історія, яку ти еф пі ві-шкою не рознесеш. Окей, можна пробувати вампіром, але все одно десять кілограм. При всій повазі і подяці до вампіра, величезна, ну просто респект, молодці, але це десять кілограм. Тобі, щоб місце накопичення знищити, тобі треба кілограм, ну, раз в десять більше. Окей, хоча б в п'ять, так? І от там роль відіграють е, камікадзе. Ну, бо на камікадзе ти можеш завести одразу п'ятдесят.
Ну, хотілося б ще більше. Я поки що, ну, не, не буду відкривати всіх планів, але от що змінилось?
Без питань.
Змінилось те, що ми зрозуміли, що виявляється найпростіше в наших умовах і найефективніше – це камікадзе по вогневому ураженню. Вогневе ураження з стаціонарних позицій е- це, ну, працююча схема, бо просто ти ховаєш кулеметника. Тобто кулеметні позиції як були, так і є, просто зараз ти на неї виставляєш е, турель. Іншими словами, ти так е, ну, зменшуєш ризики для е, бійця. Е, це збільшує е, ну, мороки на позиції, бо в тебе з'являється якась додаткова штука, а не просто ти собі стріляєш з кулемета. Ну, але все ж таки воно того вартує. Тоді дає можливість це зробити. Що стосується саме шабрисі, ну, тобто, та, та, конц...
Ну, те, концепції шабрисі, да, скажімо, е, рухомий ударний комплекс.
та, станом на зараз ми радше все ще її тестимо на полі бою. Тобто, от те, що я сказав, логістика, камікадзе і в, ну, все ж в рідких, але є такі випадки, це евакуація. Та, оце те, що вже працює, що підтвердило право на життя. Стосовно вогневого ураження, нам потрібно ще, ну, просто тестувати.
А яке основне, ну, над чим основна робота йде? Над е, стабілізацією, над прицілюванням, е, над е, е, невідмовністю зброї?
В чому складність цієї історії, я тобі відповім, ти зрозумієш, над чим іде робота. От в тебе є певна складність логіс... логістику здійснювати, в тебе є певна складність здійснювати вогневе ураження. А коли ти складаєш логістику і вогневе ураження, вся ця штука сумується. Тобто,
Ну, тобто це два оператора, як мінімум, один управляє системою, е, яка везе, інший той, яка стріляє, плюс для цього всього зверху ще потрібне щось, що буде допомагати. І це вже як мінімум три людини і три різних засоби, які незалежно один від одного працюють.
ну, тобто, уяви собі, це все тепер, знаєш, скрутити докупи. Ну, е, але хтось мусить почати це робити. В тому вся ідея. Ми, от я сюди приїхав з наступною пропозицією. Дивіться, ми готові тестувати усе, ну, що має здоровий глузд. Ну, тому що, вибачте, якщо ви все-таки зробите пульт, що ми ж на п'ятсот метрів можемо керувати ен ер ка-шкою, я, ну, не дам своєму бійцю це робити, бо це суїцидна історія. Відповідно, є базово по безпеці. Тобто пілот має бути у безпеці. Це, ну, це база, з якої ми стартуємо. Далі у вас є засіб, давайте його нам. Ну, не продавайте в плані нам не то, що шкода грошей, у нас їх нема.
Тобто е, ми самі забезпечуємо купу всього, що супроводжує цей процес тестування. А так, давайте тестувати, ми вам фідбек, як воно працює, і ви будете робити вироби кращі. І фактично це була моя пропозиція, яку я отут озвучив зі сцени. Тобто, дивіться, є інвестори, є виробники, є ті, хто цим користується. Чому би інвесторам не інвестувати в R'n'D, і це R'n'D буде виглядати дуже просто. Ви нам вироби, а ми робимо це R'n'D, ми вам звіти про те, як воно робить і не робить. Ви за ті гроші робите ці самі вироби, тільки кращі. Дивись, я ж не інвестиційний банкір, я не розумію, може я зараз говорю люту дурницю.
Я теж не знаю, я теж не інвестиційний банкір.
Та.
Ну, типу, звучить логічно.
Але я їм це запропонував.
Ну, типу, подивимося, може тепер спрацює.
Ну от. Та. Та.
Е, які базові от вимоги стосовно виробів, які ви готові взяти? От ти зауважив про дальність, п'ятсот метрів не варіант.
Дальність.
А от яка базова дальність, які, яка підвіска, я не знаю, вантажопідйомність, тобто які от базові вимоги до виробів?
Дивись, є три параметри, які ключові. Перша, зрозуміло, зв'язок, бо зв'язок – то є дальність. Другий параметр, який впливає на дальність, це запас ходу. Тобто об'єм батареї. Прошу не забувати, що зима зараз. <laughs> Це так, виробникам. Ну, привіт. Ну, бо все ж таки це можна було потестити, так? Третє – це е, прохідність. Одне діло, що якщо він їде тільки по землі, ну, тільки по дорозі. Інша справа, якщо він їде по полю. Тобто, якщо він може і там, і там. Ну, а, ну і четвертий параметр – це а що воно може вести. П'ятий параметр – а що воно вартує. Тобто ми завжди маємо балансувати між цим ціна і якість. Так?
Що воно може вести, це вага, вантажопідйомність.
Вага, вага, та, звичайно. Шостий параметр, а наскільки воно опірне до засобів ураження противника. Ну, от, наприклад, у нас є один наземний роботизований комплекс, який витримав вісімнадцять скидів. Дотепер служить.
А ураження, які були йому завдані, це що було пошкоджено, сама е, якби обшивка, <laughs> чи, ну, типу, як, наскільки складні були?
А нічого, тому що це виріб, який, е, ну, я, знаєш, не хотілося б щось рекламувати, бо то, ну, наче не пасує, знаєш, а перед іншими виробниками, тому що в нас є і... Окей, в принципі, що тут такого? В нас же ж є е, цей...
Ну, ні, ну насправді нічого страшного тут немає, да, тут
Та, я не... Та, я, я теж так думаю. Окей, отже, про що я зараз кажу? Я кажу про вепра. Що таке вепр? Веп, вепр – це десь отака ОО, просто броньована штука. Тобто, ну, там сам корпус зроблений з броньованого металу. Він важкий, зрозуміло.
Але що ти йому зробиш гранатою? Нічого, от на нього скидали, <laughs> скидали, скидали, він собі їхав, їхав. Противник на нього, на мішень, витрачає свої вогневі засоби і засоби спостереження. В противника, які в нас обмежена кількість і засобів спостереження, і вогневих засобів. Іншими словами, якщо в тебе дві-три таких штуки будуть їздити по лінії бойового зіткнення, на них противник буде використовувати свої засоби спостереження і засоби знищення, в цей момент він не буде бити по твоїй піхоті, бо в нього є обмежена кількість, так як і в нас, каруселей і обмежена кількість вогневих засобів. Тобто ті скиди, які він скинув от на цю штуку, він не скинув на мої позиції.
На людей.
Це перше. Стосовно вепра. Там є свої теж мінуси в цього засобу, але ми про це розповідаємо виробнику, і виробник, відповідно, допрацьовує. Інша історія, наприклад, терміт. Е, він має свої переваги, має свої теж, ну, недоліки, його таки знищити е, простіше, аніж вепр. Але він має свої, ну, чесноти, він прохідніший. Е, ще інше – це рись, вже знайома, з якою ми рік тому з тобою, власне, і знімали сюжет. Вона швидше, е, вона має вищий кліренс, наприклад, аніж вепр, але її легко знищити. Два-три скида е, під, е, ну, в, в, в район коліс, все, вона стала. І е, тепер дивись, це я лише про три засоби сказав. А таких засобів на ринку зараз десятки. Відповідно, моя до них пропозиція. Та ж, ну, який зміст, що той засіб у вас, ну, на складі? Та давайте його нам. Так, ми його, поза сумнівом, ну, угробимо. Але ми вам, <laughs> ми, ми вам дамо.
Фідбек, так.
Звісно, і ви зробите кращий.
А відповідно про кількість засобів, які використовує підрозділ, от за цей рік, е, знову ж таки, якщо брати рік в, в нашому, як ми бачилися, да, то наскільки змінилася кількість, ну там не точно, можливо, там в рази і, е,
В рази, звісно. Це волонтерка все, пойми. Це все волонтерка. Це, ну, це, розумієш? Ми далі воюємо волонтеркою, і е, це гарна новина з огляду на те, що, ну, не втомились. Це гарна новина, але це і погана новина, ми далі воюємо волонтеркою. Ну, тобто, <laughs> як це?
ну, судячи з останніх новин, нам ще треба далі консолідуватися і консолідуватись.
Тому в помиральну яму рано, але давайте все ж таки трошки, ну, ніколи ти волонтеркою не заміниш систему.
А от е, з тих виробів, які ви отримали, з якими почали працювати, з фідбек, фідбек до виробників, відповідно, є такі, які кардинально змінилися після бойового застосування?
Кардинально? Так, звісно. Я, я, і вони, слухайте, вони всі кардинально змінилися. Я, перш за все, у зв'язку. Ну, коли ми бачились рік тому, то це була ще історія, ну, типу, там, ем, цей джойстик і е, виріб. Так? Зараз, ну, без ретранслятора ніхто не працює. Як ми ті ретранслятори застосовують? Цього всього я не буду говорити. А, якщо добре пошукати, це можна, в принципі, і знайти. Але я до чого? Е, воно змінюється постійно, просто чим швидше відбувається обмін інформацією, у нас зараз з кожним виробником, з кожним виробником є персональний трек спілкування. Тобто, умовно, персональний чат, в якому вони взнають інформацію про свій виріб самі перші. Ну, просто тому, що коли щось стосується цього, то ми перш за все пишемо їм.
А екосистема підрозділу для обслуговування цього всього парку ен ер ка, як вона виглядає? Ну, ясно, в межах розумного, якщо можна розповісти, я маю на увазі майстерня, обслуговування, ну, тобто, з чого все це складається?
Поки що воно, ну, виглядає як козаччина. Смієш? От ти маєш ініціативу? Роби.
Сідай, роби.
От станом на зараз воно все ще на ініціативі. От якщо Б П Л А вже давно інституційна історія,
Ну, рубак, потім батальйон, полк, там,
круто, круто. Ну, я тобі скажу, ми в ен ер ка до них, ну, тобто нам вже є, е, в нас вже е, є візія, куди треба рухатись. Нам не треба ніц придумувати, ми бачимо, що це можливо. Ну, зрештою, я починав як оператор е, Мавіка в двадцять другому році, тому це мені теж рідне, і я бачу, що туди можна рухатися. Зараз ми якраз, ну, я кажу про батальйон «Вовки да Вінчі», е, я кажу про п'ятдесят дев'яту, бо ми зараз в силах безпілотних систем, між іншим, що змінилось? Ми зараз стали частиною ес бе ес, та.
як мінімум.
І ми зараз якраз на тому етапі, коли оця козаччина починає інституціалізуватись вже в рамках цього. Ну, я не буду казати, е, після ефіру тобі можу розказати, <laughs> хіба що. От. Е, але це дуже потрібний процес, дуже цікавий процес насправді. Навіть я б сказав, захопливий. Ну, тому що фактично в тебе, ну, тоді, коли ми з тобою спілкувалися рік тому, то е, ен ер ка-шників в нас в підрозділі було два, я і Ара. Е, ну, і ще трохи сало. Ну, все, от три людини. Зараз це вже, ну, В декілька разів більше.
Підрозділ, скажімо так.
Так, окей, це вже зараз от одиниця, юніт, юніт, точно.
Юніт, юніт організований, так.
Як цей юніт працює в загальній системі батальйону і інколи навіть бригади, е, колись я розкажу. Ну, зараз тобі розкажу, просто колись я це розкажу на камеру, так.
Ну, ясно, ні, я розумію, всьому є обмеження, просто цікаво, якби, е, чи є е, якби розуміння, як має бути організована оця екосистема, ну як рубак, да, умовно кажучи, ми коли розповідали про рубаки свого часу, да, ми пояснювали, що є майстерня, є там люди, які займаються обслуговуванням, окремо там люди, які споряджають боєприпасами все, що потрібно, там, і так далі. То чи тут є вже інституційне таке розуміння, що з цим, як форматувати, яка має бути майстерня? Це має бути майстерня там, де є там можливість робити якісь роботи по металу, сварка там. Паралельно має бути, імовірно, майстерня, там, де люди працюють з мікросхемами, зв'язком там і так далі. Плюс там обслуговування механічне, умовно, як це ж маленька машинка. Тобто, <laughs> оце цікаво, як організовується вся ця система.
Ну, е, бачиш, з огляду на те, що безпілотні, ну, що безпілотні системи не почались з ен ер ка, в тебе вже є в рамках розвинутих підрозділів певна інфраструктурка. Зрозуміло, ну, ми ж понятійно добробат. Ті люди, які зараз командують вже підрозділами, майстернями і так далі, це ж, ну, все пацани, з якими, ну, ми під Бахмутом бігали, ну, по, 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 по бліндажах туди-сюди, розумієш? Ну, тобто, звісно, я скажу там умовно, Грілс, братан, поможи тут оце, оце. Сань, ми от, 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 але, звісно, ми вам там то-то підпаяємо. Зрозуміло, що е, ну, оця ініціатива, оця козаччина, про яку я сказав.
Так, я зрозуміла, тобто це на ініціативній формі, але ж тут питання організаційно, так.
Але ти маєш вже інфраструктуру, точно, але ти маєш інфраструктурку, яка тобі допомагає. Тобто, насправді, зараз, от, ну, батальйон Вовки да Вінчі, от якби, знаєш, ну, спробуємо так, <laughs> не знаю, маніпулятивно порахувати. А от батальйон Вовки да Вінчі, він от як батальйон, він більше вкладає в ен ер ка, чи він більше отримує від ен ер ка?
Ну, мабуть, вкладає більше.
Розумієш? Але, але це ж не то, що от комбат стукнув по осу і каже, тепер ні, це все на особистих е, моментах, коли я можу підійти до комбата і сказати, братику, мені тут оце, каже, звісно, роби, треба якась допомога, я тобі допоможу. І я так само можу. Тобто те, що зараз ми пробуємо зробити з козаччини як інституцію, колись це буде, ну, частина ну, армії. Воно буде так працювати.
Просто, да, сформований юніт, який просто буде мати своє місце в загальній структурі.
Так, і для всіх все буде зрозуміло. А зараз ми пробуємо. І ще що дуже круто. Ми ж тут е, сиділи в панельній дискусії з представниками третьої штурмової. Ми з е, цим товариством обмінюємося інформацією постійно. Вони кажуть, диви, в нас це працює так-так. Я кажу, ага, а ми отут оце, оце. Кажуть, файно, а спробуйте. Тобто в нас обмін інформацією буквально постійний, горизонтальний.
Горизонтальний.
І для цього не потрібно десь якісь погодження. Ну, ми просто пересікаємось на вже доволі давно, ми познайомились і ми файно приятелюємо в цьому плані. Тобто я до чого це веду? Е, горизонтальні зв'язки, оце мережування, це отака історія. Потім воно вже перетвориться в якусь ну, структуру, яку, я щиро сподіваюся, інші підрозділи будуть просто брати, ну, і робити, як воно має бути. Але хтось мусить бути перший, хтось мусить набити собі гуль, хтось мусить, ну, з'їсти собі нервів з тим, а потім воно буде працювати.
Я спілкувалася з хлопцями з Хартії, які також ен ер ка використовують. Вони, наприклад, зробили свою власну систему зв'язку і нею користуються. У вас є R'n'D своє, або, ну, не в цьому напрямку, можливо, в якомусь іншому, але взагалом своє R'n'D.
Ну, звісно. Ну, ну звісно. Просто, е- знову ж, це про горизонтальні зв'язки, тому що коли в мене з лабораторією, наприклад, бригади, теж, ну, на рівні дзвінка, ага, ви це, а може зробите, ми вам допоможемо деталями? Та, звісно, бо у нас нема деталей. О, так тримайте, дивіться, у нас якраз не вистачає тут пару деталей, і беріть, користуйте. Е, і, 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 ну, е, за таким принципом, більше того, ми робимо R'n'D разом з виробниками. Тобто у мене є в підрозділі е, бійці, які е, відповідають за певні, ну, напрямки. Наприклад, є боєць, який відповідає за зв'язок. Він робить R'n'D разом з виробниками, каже, ви ставте те-то, те-то, і мені від вас потрібно оце, оце. Воно приїжджає, він з ними це все діло тестить і далі тестить на лінії бойового зіткнення. Це ж, власне, і теж R'n'D. Просто станом на зараз мати вже свою автономну систему виробництва, R'n'D, доведення до ума,
Система доведення до ума. Це хороша назва.
Можна, <laughs> можна так назвати.
Хороша назва.
Вона поки що ще козаччина, але ми зараз от на цьому якраз етапі, коли воно, ну, народжується в щось спроможніше. Я сподіваюся дуже на це. Ну, що сподіваюся, я це бачу. Ну, просто наші можливості в червні місяці в Красногорівці і зараз, ну, співставні речі, правда.
Тобто, ну, рухається і є куди рухатись. Добре, дякую дуже за розмову.
Рухається, нормально рухається. Дякую тобі.
Сподіваюся, там з часом оновимо інформацію про те, а як далі все розвивається.
Давай.
Дякую.
Дякую.
Дякую.